Теплиця побудована в минулому році в березні місяці. Ми бачимо, як плівка не витримала цілий рік. Ось такі отвори по згину плівки утворилися. Просто лопнула. Переглянувши деякі відео в Ютубі, я вирішила спробувати. Придбали скотч для теплиці. Це не реклама. Це відео, в якому буде показано через декілька днів експлуатації цього скотча на плівці. Ось така етикетка була, хоча він є різний. І оце такий скотч. Він зовсім відрізняється від звичайного скотчу. Він нібито тянеться, в руках еластичний і гарно нанесена клей-стрічка з внутрішньої сторони. Ось подивіться, тянеться в руках. Використовувати буду я його вперше. Тому, як завжди, досліджуємо, як це буде відбуватися. Сьогодні 6 березня, 24 рік. Клеїли ми його 3 березня. Пройшло 3 дні. Коли ми його клеїли, на вулиці було тепло, сонячна погода. Сьогодні прохолодно. І йшов дощик невеличкий. Клеїли ми стрічку з зовнішньої сторони, бо з внутрішньої сторони теплиці дуже волого. Хоч я гарно провітрила теплицю, все одно неможливо було приклеїти скотч. Перед тим, як клеїти скотч, зовнішня сторона плівки протиралася звичайним розчинником. Обезжирювали її. Скотч гарно зафіксував отвір, який утворився під час експлуатації плівки. Ось такий отвір у нас був. Там також є велика тріщина, яку ми заклеїли скотчем зверху. Тріщини з'явилися на згині плівки, де вона згиналась під час перевезення, доставки до нас, тобто в рулоні. Ось тут була велика дирка, ось така, і зверху ми її зафіксували скотчем. Я вам скажу, що мені сподобалось. Це краще, аніж ось такі дири в теплиці. І дешевше купити скотч, аніж покрити всю теплицю новою плівкою.
Використовуючи цей скотч, я продовжу експлуатацію плівки ще на рік. В теплиці я вже почала працювати. Редиску я висіяла ще в січні місяці. Вона в мене вже зійшла. Надіюсь, що ще трошечки і я буду їсти свою редиску. Помідори висіяла буквально на днях. Накрию їх агроволокном, щоб під час заморозків вони не померзли, коли зійдуть. І капуста сходила в мене в кімнаті, я її вже винесла в ящиках в тепличку. А зараз я вам покажу, як це виглядає з зовнішньої сторони теплиці. Пройдемося разом навколо моєї теплички. Ось тут ми бачили, як з внутрішньої сторони виглядає, а це з зовнішньої. Скотч гарно тримається, хоча видно, де поступило повітря всередині. І тут гарно видно, як скотчем заклеєно. Наступного разу будемо більш якісно клеїти, прижимати плівку і виганяти все повітря. Тут мені незручно показувати. Зараз тут покажу. Ось тут. Дивіться, який великий шматок заклеєний. Скотч для плівки дійсно дієвий метод реконструкції, ремонту нашої теплиці. Це економічно вигідно.